Французький президент Еммануель Макрон розпочинає один із найважливіших дипломатичних візитів цього року. У Пекіні, де його урочисто зустрічає глава МЗС Китаю Ван Ї, на президента Франції чекає розмова, яка може вплинути на перебіг війни в Україні та майбутнє європейсько-китайських відносин. Париж сподівається переконати Пекін використати свій вплив на Кремль і сприяти реальному припиненню вогню. Адже саме Китай залишається єдиним глобальним гравцем, який підтримує тісний політичний і економічний зв'язок із Росією, водночас намагаючись позиціонувати себе посередником. Макрон прибуває до Китаю в момент, коли Вашингтон веде власні інтенсивні перемовини щодо мирного плану, а Європа шукає способи зберегти єдність у питанні санкцій та безпекових гарантій для Києва. У центрі уваги не лише війна, але й торговельні суперечки між Пекіном і Брюсселем, а також залежність ЄС від китайських технологій і виробництва. Очікується, що французький лідер закличе Сі Цзіньпіна дистанціюватися від найбільш агресивних кроків Москви та продемонструвати готовність до діалогу, який може стати частиною ширшого міжнародного тиску на Кремль. Пекін же, за традицією, публічно наголошує на своїй нейтральності, але уважно зважує кожен сигнал із Європи та США. Попереду багатогодинні переговори та спроба перезапустити дипломатичний канал, який може стати вирішальним у найближчі місяці.